Всім привіт! Я як цілитель працюю з біоенергетикою людей постійно і разом з тим вивчаю поведінку темних енергій, ну, світлих, відповідно, яким чином відбувається накопичення важких темних енергій в біополі людини, щоб людині дати рекомендації і, відповідно, це накопичення відбувалося менше або взагалі не відбувалося. І вчора, працюючи з одною людиною на тонкому плані, я отримав от таку інформацію, що якщо людина е- занурюється, опускається в низькі вібрації свідомо, то е- негативної енергії вона отримує в два рази більше, ніж якщо вона це зробила несвідомо. Е- тобто, тут, в принципі, все стає логічно, якщо це розібратися, зараз я поясню, що мається на увазі. Е, якщо людина несвідомо в агресію, в засудження, в гординю опустилася, тобто вона, ну, скажімо так, трошки спить. Ну, всі ми спимо е, в тій чи іншій мірі. І, відповідно, якщо людина це несвідомо з нею сталося, то вона отримає негативу, ну, якусь певну порцію. Якщо вона це зробила свідомо, що значить свідомо? Тобто нам в момент, коли сталася якась ситуація, е- людини, в людини був оцей момент вибору, або змовчати, пропустити, там, якось зреагувати позитивно, ну, не йти в негатив. Якщо в неї був оцей момент вибору, і вона зробила вибір все-таки наказати, доказати, щось, ну, в такому плані, е- сама собі обґрунтувавши, що так буде правильно, е- то тоді вона оцих негативних енергій отримає в два рази більше. Відповідно, накопичення цього негативу відбувається в два рази більше. Ну, а чим це <laughs> закінчується, ви, мабуть, знаєте. Тяжкі стани, хвороби і так далі. Тому, е, якщо у вас є, ви ловите себе в моменті, як поступити в даній в якійсь певній ситуації, чи все-таки проявити якусь агресію, неповагу, там ще щось, чи поступити по-доброму, З позитивом. Вибирайте все-таки з позитивом, <laughs> тому що це для вас вигідно. Е, Завершу е, це відео е, такою метафорою, що якщо не знаєте, як поступити, поступайте так, як вчинила би любов. От коли будете робити цей вибір, задайте собі питання, а як би вчинила любов? Ну, в масштабі ця, всесвітня, вселенська. Як би поступила людина, яка от сповнена безмежно любові? І з цієї позиції приймайте рішення, як діяти. Повірте, ваше життя суттєво покращиться. До зустрічі!